Сьогодні у своє професійне свято криворізькі лялькарі на сцені з прем'єрою. Вистава «На крилах дитячих снів» створена за мотивами анімаційного фільму «Хранителі снів».
Кожна людина, починаючи з дитячого віку, вірить в кого? В Санта-Клауса. Пише записки, замовляє подарунки і святкує Різдво і Новий рік саме з Санта-Клаусом. Звісно, коли у дитинки молочний зуб випадає, то мама з татом ложать під подушечку, бо прийде зубна фея і подарує теж подарунок. І, звісно, на Великдень всі люди вірять у пасхального кролика. А ще є пісочний чоловічок, пісочник. Це той, що навіває всім дітям, людям мінливі, дуже гарні сни,
Зло уособлює король жахів. На сцені ляльки розпочинають батл між темними і світлими силами. Ідея цієї вистави народилася ще до часів ковіду, але тільки зараз актори змогли її втілити у життя.
в якій зайняті майже всі актори. Композитор вистави музику написав Володимир Маслак. Художник-постановник – це наша майстриня, художник театру Світлана Тихонова. Працював хореограф, вокалісти. Тобто по жанру це вистава фентезі.
У виставі світлодіодні елементи і яскраві костюми, жонгляж, хореографія, ляльки планшетні, паркетні, ростові. Вперше використали й ляльку, відому в Японії та Китаї, складну за механізмами конструкцію.
Театр ляльок – це ж всесвіт, завдяки якому ми потрапляємо в світ казки в будь-якому віці. І е, головне, що він несе, це, звичайно, е, щоб кожна людина на протязі життя зрозуміла, що є, існує добро і зло, і що добро завжди перемагає зло. Наша вистава саме цьому. Тут дуже така яскрава лінія добра і зла.
Хочеться, щоб діти забули все, що було погане, і нагадати щось приємне. Також в мене великодній кролик, який завжди дарував яйця <laughs> великодні. І ось сьогодні він їх подарує.
В моїй скриньці залишилось тільки декілька зубиків. Дивись.
Ага. Так, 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 декілька бачу, ага.
Дивись, Санто. О, тільки декілька зубиків.
Ага.
Що ж робити, Санто?
Декілька, декілька зубиків, а
Не знаю.
Так.
я.
Надія Шевченко, Олександр Домашов. Цей день.